Підсолоджені та низькокалорійні підсолоджувальні напої є основними продуктами багатьох дієт у всьому світі, відомі своїм солодким смаком і швидким зарядом енергії. Однак зручність і насолода, які вони забезпечують, супроводжуються значними ризиками для здоров'я. Ці напої сприяють численним проблемам зі здоров'ям, включаючи ожиріння, діабет і серцево-судинні захворювання. У підсолоджених напоях багато порожніх калорій, калорій, які не приносять харчової користі. Вони в основному складаються з швидкодіючих вуглеводів, таких як кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози, або тростинний цукор, які призводять до різких стрибків рівня глюкози в крові. Ці стрибки можуть сприяти розвитку резистентності до інсуліну, що є предвісником діабету другого типу, і можуть загострити наявні діабетичні стани. Крім того, швидке засвоєння цих цукрів спричиняє значні коливання рівня цукру в крові, що може призвести до перепадів настрою, енергетичних збоїв і збільшення тяги до їжі. Згодом звичне вживання цих напоїв може призвести до серйозних наслідків для здоров'я, включаючи підвищений ризик ожиріння, діабету другого типу та серцево-судинних захворювань. Низькокалорійні підсолоджувачі, які часто продаються як більш здорові альтернативи, не позбавлені власної небезпеки. Ці штучні підсолоджувачі, такі як аспартам, сукралоза та сахарин, також можуть впливати на обмін речовин в організмі. Деякі дослідження показують, що вони можуть порушити мікробіом кишківника та підвищити ризик непереносимості глюкози. Крім того, оскільки ці підсолоджувачі набагато солодші за цукор, вони можуть посилити тягу до солодкого, потенційно спонукаючи людей шукати додаткові солодкі продукти та напої, протидіючи будь-якій економії калорій. Крім того, з'являються докази того, що тривале споживання штучних підсолоджувачів може бути пов'язане з підвищеним ризиком діабету другого типу та серцевих захворювань. Враховуючи ризики, пов'язані як із підсолодженими, так і штучно підсолодженими напоями для споживачів, які піклуються про своє здоров'я, край важливо розглянути більш здорові альтернативи. Вода – найкращий варіант для підтримки гідратації. Вона має нульову калорійність, підтримує метаболічні процеси та допомагає регулювати температуру тіла. Настояна вода, додавання скибочок фруктів, овочів або трав у воду може природним чином посилити її смак без додавання штучних підсолоджувачів. Несолодкий чай і кава. Ці напої містять антиоксиданти та інші переваги для здоров'я без шкідливого впливу надлишку цукру чи штучних підсолоджувачів. Газована вода для тих, хто сумує за шипінням газованих напоїв, несолодка газована вода може стати освіжаючою заміною, яка не шкодить здоров'ю. Зменшення споживання підсолоджених низькокалорійних підсолоджувачів Це більше, ніж просто вибір дієти, це значний крок до покращення здоров'я. Перехід на натуральні несолодкі альтернативи може допомогти мінімізувати ризик хронічних захворювань і привести до більш здорового та стійкого способу життя. Роблячи усвідомлений вибір щодо того, що п'ємо, ми не лише покращимо власне здоров'я, але й подаємо позитивний приклад майбутнім поколінням. Дякую за лайки та розповсюдження відео.